Вісім років він прожив за п'ятдесят кілометрів від фронту. Костянтин Григоренко – директор регіональної газети «Обрії Ізюмщини». У дві тисячі чотирнадцятому його рідне місто приймало перших біженців, поранених та загиблих. Здавалося, що вони бачили все. Та виявилося, що найскладніше попереду.
Нам вранці зателефонувала донька з Харкова. Це було о п'ятій тридцять, ранній дзвінок, він завжди тривожний. Так вранці нам ніколи не телефонують. Я піднявся, взяв трубочку і почув тремтячий такий голос доньки. Вона сказала: папа, у нас стріляють дуже-дуже гучно.
Цього ж дня редакція встигає видати свіжий номер газети з останньою новиною. Росія розпочала широкомасштабний наступ на Україну. Маючи досвід роботи під час ковіду, колектив оперативно переходить в онлайн-режим. Три дні вони активно вестимуть соцмережі та сайт, а двадцять сьомого лютого перша російська ракета впаде прямо на житловий будинок у середмісті.
Фактично з першого, з першого березня Ізюм шалено обстрілювали з усіх, чого можна і не можна. Ну, найстрашніше це літаки, я вам сказав, авіаудари, бомбардування. Нас бомбили градами, САУ, танки. І за ці декілька днів ми вже навчились розлічати, де, хто і як стріляє.
Чотири дні сім'я Костянтина Григоренка прожила під обстрілами, без води, світла та газу. Але він, як журналіст, продовжував інформувати населення, публікуючи новини через телефон. Вирішальною краплею, аби покинути місто, стало ес ем ес-повідомлення від знайомих.
Дружині на телефон знайомі прислали смс-ку, що невідомі люди цікавляться, хто такий Костянтин Григоренко. Е, ну, я вдячний своїй половинці, що вона сказала все, стоп, тому що це вже, це вже не іграшки. І тут бавитись цим не можна, тебе все рівно знайдуть. Або змусять тебе працювати на окупаційну владу, або треба виїжджати.
Працювати на ворога Костянтин не збирався, тому четвертого березня разом із сім'єю терміново покинув рідний Ізюм, який вже наступного дня окупував ворог. Куди саме триматимуть шлях, Костянтин тоді не знав. Домовленість з родиною була така – вони і донька з онукою мають зустрітися на заході країни. Зрештою, оселилися у Львові. Тут журналіст активно почав проводити тренінги для колег з інформаційної безпеки та ділитися власним досвідом виживання медіа у воєнний час.
Я ділився досвідом фізичної цифрової безпеки. Причому я розповідав не по тим методичкам, на яких нас навчали там тренери з Європейського Союзу. Я на власному досвіді розповідав, як нам вдалося комунікувати, як нам вдалося м- спілкуватися і під час перебування в Ізюмі, і вже потім, коли е, пройшла релокація, коли я змінив місце проживання.
Колектив газети роз'їхався по різних куточках, та це не завадило відновити роботу онлайн-платформ. Минуло трохи більше півроку, коли десятого вересня Україна вибухнула неймовірною новиною – Ізюм визволили. Буквально за два дні редакція віддалено готує перший після тривалої перерви друкований випуск газети, який накладом у п'ять тисяч примірників відправляється до земляків за допомогою волонтерів.
Цей номер був дуже важливий, розумієте, з точки зору не тільки політики, це ну, от, місцевого життя. Була інформація, е, звернення голови військової адміністрації районної, міської адміністрації про перебування президента в Україні, тому що люди не знали, багато людей просто не знали, що Зеленський був в Ізюмі. На першій сторінці я опублікував ті зруйновані будинки, приміщення, які були понівечені. Також була інформація про колаборантів. Люди теж багато чого не знали.
Будівлю редакції окупанти зруйнували, звідти повивозили техніку та навіть меблі. Про це журналіст дізнався у жовтні, коли на декілька днів повернувся до Ізюму.
Я вже десь в квітні розумів, що приміщення редакції стоїть без вікон, без дверей, що воно розграбоване, що там живуть окупанти, що вони облаштували на нашому подвір'ї свій такий осередок помешкання в наших гаражах, де ми зберігали автотранспорт. Там склад боєприпасів був.
За півтора місяці після звільнення редакція встигла видати вже три номери газети «Обрії Ізюмщини». Один незабаром теж потрапить до читачів. Але поки що готувати та випускати її доводиться зі Львова. Та невдовзі Костянтин таки планує повернутися на батьківщину та налагодити виробництво там.